Вітаю вас, шановні глядачі. Повернувся в Пархомовку за деякими своїх речей забрати і був шокований тим, що побачив. Після приморозків 9, 10, 8 травня отака картина. Оце на абрикосах, на морелях вимерзли повністю всі зав'язі, повністю вимерзли. А це та сама полуниця, що ми брали з собою в Боровицю посадити. Там же ягоди збираємо з неї крупні, хороші. А тут вся теж примерзла. А зараз та, що цвіте, так посуха не дає зовсім зав'язі. І така вона стоїть нещасна. І отак вигляд має рання черешня. Повністю все вимерзло, нема жодної ягідки. І оце частина і вимерзла деревини самої. А це така катастрофа грецькі горіхи. Повністю вимерзли, і зараз ще не бачу, щоб оце трошечки є молоденькі почечки. Може, піде рости, може, ні. Оце ще побачив є. От. На яблунях нема ніякої зав'язі, а все дуже гарно квітло в цей рік. Це у нас Golden Delicious, там он груша любимиця Клапа і Red Delicious. Нема ніде нічого. Ще один горішок, цей меншенький зовсім. Теж оце появилась почечка одна. Ну, одійти вони не одійдуть, а вже на той рік може і знизу паросток іде. А це черешня Чкалова Валерія. Теж всі ягодки вимерзли і частково листя пропало. Гілячки підмерзли, хвостики. А найбільша печалька — це шовковиця. Оце культурний сорт прищеплений. Їздив, купував в сусіднє місто дві шовковиці для Олі, бо вона їх полюбляє. Повністю вимерзло все. Оце теж з'явились перші почечки. Оце.
І друга. Це була синя, а це біла. Отакий має зараз вигляд. Тут теж з'явились паростки перші. Отходить почало. Замінні почки, бруньки замінні. І отак сьогодні виглядає виноград. Повністю теж вимерз. А це почав розпускати на молодих паганцях листячка, а старі всі пагани і зав'язь все вимерзло. Не буде сьогодні винограду і ще прийдеться його і вирізати. Отака у нас печалька. А це ще одна молода морелька. Повністю вимерзли всі зав'язь і листячко часткове, віточки померзли. І ця вона була за домом захована. Думав, що її не возьме. І її прихватило. І невідомо за що нас, селян, отак карає Бог. Цей год не буде нічого врожаю, що можна спокійно їхати на Черкаську область.